Вас вітає Авто Вінниці, як завжди, з цікавими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги народний Volkswagen Golf 5 1.6 MPI 2006 року випуска. Прибув до нас з Німеччини від першого єдиного власника. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, все скло включно з лобовим рідне. Комплектація Goal. На гарній резині Hankook 2019 року, залишок 90% десь, бо дуже гарна резина жирна. Так, автомобіль не має корозії, не має царапін, пошкоджень, вмятин. Дуже збережене домашнє авто, жоден болтик по авто не крутився. Пройду загальний огляд по кузову з камери, далі пройдемося толщинометром перевірки стану даного автомобіля. Сірий колір дуже сильно люблять, так як він не такий маркий. На ньому не видно пилюки сильно. І візуально приємний колір, легко продаваємий, чомусь народний вважається. Автомобіль у нас на противотуманках, омивач фар, комплектація Goal. І так, пройдемося толщинометром, розглянемо салон, роботу мотора та підведемо підсумки. Зараз рано дуже темніє вже, встигаємо єлі знімати огляди для вас автомобілів. Так, перевірка толщинометром. 76.2. Хто не бачить точку, наголошую. Автомобіль без шпаклівки, не битий, без корозії. Пороги рідненькі, ціленькі. Автомобіль має мінімальні сліди експлуатації, от мінімальний сколік, там, так як автомобіль має 221 тисячу пробігу. Для свого віку, для свого пробігу взагалі автомобіль без зауважень. Автомобіль від першого єдиного власника з Німеччини. Зараз ми це розглянемо далі у відео. Корозія в слабких місцях відсутня. Так було проведено огляд автомобіля Volkswagen Golf 5 в комплектації Goal 2006 року випуска. Автомобіль без ДТП, без корозії. Розглянемо далі салон. Так, скло все рідне, включно з лобовим. Автомобіль, уплотнителі всі на місці, корозія відсутня. Він-код для перевірки, кому потрібно. Карти не провалені. Передні склопідйомники, жоден болтик по авто не крутився. Накладки на пороги Goal. Шкіряне кермо, особливість комплектації Goal. В колір напису йде нитка по всьому автомобілю на кермі, на перемикачі передач. Тут також відмітка Goal і шкіряний ручник. Не затертий, не провалений, не відломаний. Все чистенько. На кліматі, підігріві сидінь, колоночка, магнітола, все працює. Потолок чистенький, не провалений, не прокурений. Автомобілі не курили.
Задній ряд сидінь так само, без зауважень, все чисто. 1.6 MPI мотор. Ремкомплект весь на місці, насос домкрат, все збережено. Прийоми всі ціленькі, рідненькі, жодна болтик по авто не крутився, все в заводському стані. Амортизатори тримають, автомобіль має парктроніки. Корозії в слабких місцях немає. Тут часто в них так само буває, корозії немає. Оптика вся рідна, нічого не знімалось, не крутилося. Дуже гарна резина. От показую протектор. Hankook RS2. Часто в них бувають, коли кидають ремінь безпеки, царапаються. Я в кожному відео це кажу. Тут пройоми, тут взагалі нічого не поцарапано, не пошкоджено. Все чистенько, рівненько. Ніяких зауважень немає. Весь пластик, всі катафотики, все на місці. Автомобіль має мінімальні сліди експлуатації, виглядає на стан його на менше, ніж заявлений підтверджений пробіг. І так, по документам останній запис у нас був 220 тисяч. Є сервісні відмітки, що коли мінялося. 201 тисяча останній запис був. На 120 мінявся. Так, це не мінявся, це у нас перевести з німецького. Бо довгий час обслуговувався на Volkswagen Service Official. І так, по власнику. Власник попередній Дорен Хоснер, 0 переоформлень, 1 власник салону. 2006 рік, чистий автомобіля. Бардачок у нас з охолодженням, два ключі. Є інструкція, книжка, все є. Прийдемо на огляд мотору, технічного стану. Мотор забився з півтику, не димить, не труїть. Корозія по автомобілю відсутня. Всі оригінальні деталі, болти, оптика вся рідна. Корозії в слабких місцях немає. Як тут часто навколо номерного знаку, всі уплотнителі присутні. Автомобіль не димить, не труїть, не закоксований. Компресія в нормі, все чистенько, антифріз чистенький, уплотнителі, поролон, все збережено, тут він код, скло лобове рідне. Автомобіль чистий 2006 рік, реєстрації, випуску. На омивачах фар.
Все тихо, рівно. І так, разом з вами було проведено огляд сьогодні Volkswagen Golf 5 1.6 MPI 2006 року, комплектація Goal. Автомобіль не має ніяких технічних візуальних зауважень, мінімальні сліди експлуатації відповідно до свого віку та свого пробігу. Автомобіль від першого єдиного власника, німця, є підтверджуються всі документи. Автомобіль на дуже достойній, гарній резині зимовій Hankook 2019 року. Комплектація з парктроніками, підігрівами сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль. Достойне авто. У нас працює доставка, можливо, доставка до вашого дому. Всі наші автомобілі технічно перевірені повністю. Працюємо на репутацію. Так як люди приїжджають з дальніх регіонів, так само ми автомобілі доставляємо під дім, це відповідальність. В даному автомобілі ми вклали після покупки $350, ми повністю замінили систему кондиціонування, обслужили, заправили, так як тут вона була несправна. Можливо, ви чули часто від продавців, кондиціонер не працює, просто заправити та й запрацює. Це стара легенда казка, яка допомагає тільки 1 на 10 випадків. В більшості випадків, якщо кондиціонер не працює, то його потрібно повністю міняти. Буває, попадає стружка в систему, чи компресор не запускається, і щоб він працював довго, треба міняти все в комплекті з радіатором, з компресором і з промивкою системи. В даному автомобілі абсолютно все справне. Автомобіль пройшов першу реєстрацію, сертифікацію, всі податки сплачені. Купували, доставляли особисто з Німеччини своїми евакуаторами. Займаємося автомобілями більше 10 років. Стараємося знаходити максимально існуючі збережені варіанти відповідно до свого віку та стану. Оля Авто Вінниця, якщо вам авто це сподобалось, чи дане відео, не зволікайте, телефонуйте, доставимо вам авто під дім або записуйтесь на перегляд. У нас є широкий вибір гольфів, народних автомобілів, плюсів, 1.6 MPI автомобілів, які мають мотори. Завжди раді, до зустрічі. Дуже гарне авто. Дзвоніть.